Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. І, як бачите, у мене вже новорічний ось такий декор. У мене сьогодні светрик, який мені подарував мій хлопець на День Святого Миколая. Сьогодні 6 число. Власне, вітаю вас з Днем Святого Миколая, а Збройні Сили України вітаю з їх днем, бо сьогодні також День ЗСУ. Дуже хвилююче відео, тому що я буду робити огляд на нову колекцію від OWL Serena Beauty. Це бренд супер крутих пігментів від OWL Serena. Це супер крута б'юті-блогерка, і якщо ви там десь вертитесь, крутитесь в нашій б'юті-ком'юніті українській, ви вже знаєте, і хто така Валя, і які чарівні штуки вона, власне, продає. Перед початком цього відео я нагадаю вам про інфобокс, про важливу інформацію, яка там завжди знаходиться, а саме посилання на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Можливо, вам цікаво подивитися на мою іншу, вже робочу сторінку, де я фарбую інших дівчат, і там значно комерційніші роботи, ніж та, яка, наприклад, сьогодні на мені зараз. Також там завжди є посилання на мою монобанку, номер карти монобанки для покращення цього каналу. Є посилання на мій профіль в Buy Me A Coffee, де ви також можете скинути мені на кавуську. І у цього каналу є така функція, як функція спонсорства, де ви також можете пришвидшити, наприклад, покупку різних штук для каналу, якоїсь косметики, яку ви, наприклад, могли б просити в мене на огляд. Тому всі ці посилання внизу. Але так як сьогодні взагалі такий день, День ЗСУ, не донатьте сьогодні мені, <laughs> задонатьте максимально все, що можете на ЗСУ, тому що, як я завжди кажу, заради і завдяки ним ми тут з вами є. Я знімаю це відео, ви його можете дивитися, і ми можемо з вами спілкуватися, мінятися інформацією, жити своє безпечне життя і так далі. Тому не забуваємо про донати на Збройні Сили України. І також в описі завжди є список продуктів, якими були зроблені макіяжі в моєму відео. Чому кажу макіяжі? Бо сьогодні їх буде два пігменти по одному макіяжу на кожен пігмент. Ось така передмова. А тепер сподіваюся, що вам буде цікаво. Бажаю вам гарного перегляду і зустрінемося вже в кінці цього відео. Отож, у мене тут два пігментика. Взагалі у мене пігментів від Валі аж 4, і вони знаходяться в такій коробочці. Я власне рахую, що ця коробочка і ці пігментики були створені один для одного, бо просто подивіться, як гарно сюди все влізає. І якщо отак от ззаді подивитися, то можна ще й подивитися, які у мене є відтіночки, але про два з них ви вже знаєте, про Чаруню і Милашку, бо це два відтіночка з першої колекції. Така пілотна колекція з 5 відтіночків, а власне звідти і відтіночки Милашка і Чаруня. Чаруню ви бачили вже в минулому відео, Милашку обов'язково ще раз покажу. І взагалі, мені здається, що я цими пігментами на Новий рік просто обмазаюсь нафіг. Отак от намазую на себе і буду зустрічати Новий рік.
Але такими ключовими гостями, ключовими героїнями, героями цього відео буде такі відтіночки, як Леля і Лебедян. Це два відтіночки, які були представлені до Дня Святого Миколая, і про них ми сьогодні будемо говорити. Взагалі, ці два відтінки були надіслані мені на огляд Валею, і я дуже їй за це вдячна. Леля і Лебедян це просто таке щось таке ніжне, щось таке неймовірне. Ви собі, ну от я не знаю, я хочу, щоб ви прям прочувствували оце все крізь оце відео, тому що я намагалась показати саме характер оцих от персонажів для мене. І ми, напевно, почнемо з вами з Лелі. І Леля – це така для мене дівчина контрастної зовнішності, про що я вже писала в інстаграмі, до речі, яка така вся ніби ніжна, але з такою супер якоюсь перчинкою. Це дівчина з якимись світлими очима і з такими дуже густими чорним волоссям і такими густими вираженими брівками. Тому я вирішила зробити макіяж з Лелею такий досить темний. Він вийшов дуже такий роковий, я б сказала, тому що все почалося з чорної стрілки, потім воно перетворилося в подвійну чорну стрілку, тому Леля така для мене дівчинка з характером.
Отже, характер показувати я вирішила темною стрілкою, тому я її будую гелевим олівцем, відтушовую і починаю закріпляти від, власне, матового чорного і наближаючись до такого рожево-фіолетового. Потім я саму стрілочку відтушувала з синіми відтінками, і давайте поговоримо краще про сам пігмент. Я накладала його зверху на таку гелеву підкладку від Born to Shine, і сам пігмент я наносила силіконовим таким аплікатором від Vops. Що я вам скажу? Звісно, це пігмент, і він буде летіти так чи інакше, але я не скажу, що в мене пігмент був повсюди. Я повністю задоволена тим, що я проносила цей макіяж увесь вечір того дня, і в мене жодного осипання на обличчя після закінчення макіяжу не було. Тому усі ці проблеми, які можуть бути з пігментом, можуть вас відлякувати, тут їх немає. Давайте поглянемо на пігментик ближче. Ось так він виглядає в баночці, але крім такого рожевого малинового відтінку, він має дуже багато переливів. Від самого, власне, рожевого до м'ятного, до блакитного, до зеленого і навіть іноді видно такі проблиски помаранчевого. База в нього дійсно таки рожева, але не скажу, що на оці це дуже мало Видно лише якщо ви прям на білу підкладку поставите його, тоді ви будете бачити таку рожеву базу.
Отже, Леля в мене, як бачите, вийшла така досить темна, така вечірня, така вона, от сидиш за столом, десь поруч вогнище на вулиці. Що ж, якщо говорити про Лебедяна? Лебедян – це для мене якийсь такий діаметрально взагалі, хоч це дуже схожі між собою відтінки, але Лебедян для мене це ім'я звучить дуже так весняно. Леля для мене це прям така зима-зима, то Лебедян це для мене щось таке кінець зими, коли ти вже очікуєш такого свіжого ковтка весняного. Ось так для мене <laughs> виглядає Лебедян. Це такий дуже світло-русявий хлопчик з якимись теж світлими очима, з дуже такими пухкими губами, і він взагалі весь такий казковий і дуже легкий, хмарки, блискітки, вітерок такий вже теплий. Ось це все у мене про Лебедяна. Не знаю, така в мене асоціація. До речі, обов'язково пишіть в коментарях, які у вас асоціації з цими відтінками. І тому для Лебедяна я зробила макіяж супер такий легкий, сердечки, блискітки, рожевий, все таке пастельне, на білій основі. І ось так для мене виглядає Лебедян.
З Лебедяном, як бачите, історія набагато така пастельніша, ніжніша, тому і чоловічок, знаєте, такий ніжний і пастельний. Але при цьому всьому хочу сказати, що вираженіший набагато ось цей перелив у Лебедяна, це все ще не чаруня, не настільки бабам, але дуже гарне сяйво. Так само по носці чудово, відтінок гарний, дуже легка оця кольорова база, яку буде видно лише на супер такій білій підложці, підкладці. Тому майте на увазі, що відтінки носяться чудово. Ну, я при цьому наносила на ось цю базу від Born to Shine, бачила у інших дівчаток відгуки і носилося взагалі прекрасно. Я наносила в минулому відео просто на кольорову базу, не надто липку, і чудово проносився весь день макіяж. Тому я дуже сильно раджу ці відтіночки. Якщо ви боїтеся пігментів, думаєте, що це буде для вас незручно. Звісно, це не так зручно, як пресований пігмент, але результат, на жаль, ні один пресований пігмент мені не дав такого, як, наприклад, дають ці пігменти-розсипушки від Валі. Щодо конкретнішого опису переливу Лебедяна, то я б назвала це більш такою морозною історією, хоч це він, мені здається, більш таким весняним. Але тут є прям така холодна сторона відтінку, яка безмежно дає йому таку і свіжість одночасно.
Тому, бачите, ось тут є такий блакитно, майже білий перелив і до зеленого. Тут набагато менше такого якогось помаранчевого вкраплення, тому для мене це такий більш свіжий відтінок.
Не знаю, чи була би ця пара крутою парою разом, тому що вони такі досить різні. Все ж таки, я думаю, що у когось з вас точно є приклад життя, де такі двоє людей зустрічаються. Для мене це точно пара якась, не знаю. Якось отак для мене дуже... Такі в мене відчуття, знаєте, от казкові, ніби я читаю якусь книжку, і там от є такий персонаж Леля, і є такий персонаж Лебедян, і вона така вся з характером, і він весь такий кохає її безмежно, а вона така випробовує його кохання. Не знаю, може це якісь аб'юзивні відносини, <laughs> не знаю, якось дивно це все виглядає, можливо, з боку, але ось така в мене асоціація чомусь провелась з цими двома пігментами. Щоб зловити оце мерехтіння інших пігментів, мені здається, що ну, от я впахувала більше, щоб вловити камерою чи там навіть оком сяяння інших брендів. Тут же, ну, ти відкриваєш, ти просто дивишся баночку, і воно вже сяє, і мені насправді багато зусиль не треба було, щоб я піймала камерою телефону оце все, що це, колдунство, чарунство, оце все, що тут лежить. Реально, це того варто. Я не спонукаю вас там взяти, не знаю, всі свої гроші вбухати і купити всі відтінки, але я вас запевняю точно, що якщо ви купите хоча б один, то вам захочеться ще. Також напишіть, чи у вас є якісь пігменти від Валі і чи ви в такому ж захваті, як я. Напишіть, будь ласка, чи здається вам, що я потрапила в характери цих імен, цих персонажів, і чи побігли ви вже замовляти собі Лелю або Лебедяна. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось, бо для мене це було просто таке... Ну просто я не знаю, як вже висловити свої емоції на рахунок цих всіх пігментів, бо Валя створила для мене щось неймовірне. Я хочу ще і ще, я хочу великі банки просто, я хочу фарбувати всіх цим. Я дуже сподіваюся, що цього року хтось запишеться до мене на макіяж і скаже: Наташа, я хочу щось яскраве. І я просто достану ось це і скажу: на, Гена, на, ось просто бери і обмивайся цими пігментами. У мене прям, як ви можете бачити, беззупинно йдуть емоції на цей рахунок, тому мені варто завершувати. Чекаю від вас підписки, лайки, коментарі. Також я обов'язково залишу вам посилання на сайт, на інстаграм OWL Serena Beauty. Тому, як тільки надумаєте під час перегляду щось замовити, можете так оп, паузу поставити, замовити там, ну і далі піти дивитися і це відео, і інші мої відео. Отак от ми з вами зустрінемося у наступному відео. Усім па-па!